Вітаю всіх! Ви на каналі Алла Мода Сторі. І зараз хочу до вашої уваги показати свою модель, яку зв'язала із кідмохеру на шовкові. Це паутинка поло. Чому я обрала цю модель? Бо вона ще не збита, її ще мало в інтернеті хтось з дівчат зв'язав. А придбавши пряжу кідмохер на шовкові сірого кольору, я якось не уявляла, що мені зв'язати, і, натрапивши на гарну модель, вирішила її зв'язати. Зв'язала я з кідмохеру на шовкові, це артикул фабрики Мануфактура Сесія Париж, 1500 метрів на 100 грамів, 50 шовку, 50 мохеру. Також додавала на комірець і манжети суміш альпака, меринос і па, дельфініум артикул від Ланафісо. Додавала у дві нитки, і на комірець манжетами пішло пряжі більш, чим на саму паутинку. І детальніше о паутинки. Зв'язана на розмір 52-54 українського, не європейський. Робила заміри, вив'язувала образці невеличкі. Чому? Я не потрапляю сама же в свою щільність, відв'язавши образці, і коли починаю в'язати полотно, я не потрапляю в свою же щільність. Тому я в'яжу невеличкі образці, тільки щоб побачити, як буде з'єднуватись пряжа, як вона поведе себе в полотні, не витягнеться, не сяде. Тільки от із тактичних вражень. Далі на спиці 2,5, резинка зв'язана спицями 2,5.
Відв'язано 7 сантиметрів, набравши по расчетам у меня 250 петель, замкнувши в коло, я пров'язала 7 сантиметрів резинки. Коли резинку відв'язала, я почепила маркери, відокремив вперед і спинку. Чому я це зробила? Для того, що я імітувала шов. Відв'язавши резинку, починала вив'язувати основне полотно, змінила номера спиць на 2, 7, 5, в одну нитку плотно в'язала. Відв'язавши 25 рядків, я зробила убавку. Далі убавки я робила 4 рази в 25, 39, в 59 і 67 рядку. Від резинки до підрізу у мене 25 сантиметрів. Ріст невеличкий, 1,55 м. І коли я заміряла виріб, мені цього було достатньо. Хто повище, треба вив'язувати ту длину, яка йде до пройми рукава, послідково вам. Від горловини до резинки 28 см. Сам виріб у мене повністю 50 сантиметрів. Пройма рукави 20. Пройма рукави у мене теж 25 сантиметрів. Як сіла пройма плечей, я стала задоволена, мене все влаштовує. І далі, вив'язавши до пройм 25 сантиметрів, я почала закривати по обі сторони в зеркальному відображенні 5, 4, 3, 2 і одну петлю. І далі я пішла в'язати ще 3 сантиметри до виріза горловини. Відв'язавши 3 см, 28 см общої длини до резинки, Я закрила середні 10 петель. Чому закривала? Тому що коли я стала методом перебросу з однієї сторони взяти 5 петель і почати вив'язувати, тобі ж 10 петель на спиці без закриття, в мене вийшло якось не зовсім гарно, стягнулось полотно. І тоді я вирішила не робити цього, а далі не робити цього і далі, закривши 10 петель, в'язати ще 7 сантиметрів. Відв'язавши 7 сантиметрів до коміру, стала закривати горловину і, пров'язавши ще на необхідну длину, я закрила скоси плеча. Скос плеча, плече у мене 7 сантиметрів, закривала я зворотніми рядами, залишаю на спиці, пров'язала там, зробила розчоти, розрахунки, пров'язала, повернула і так далі, не закриваючи плечовий скос. Закривала я вже, коли відв'язала спинку та перед, методом трьома спиць, на трьох спицях. Скос плеча обов'язково роблю, бо так гарніше сідає виріб. Відв'язала перед, повернулась до спинки, аналогічно зв'язавши спинку, зробивши скоси плеча, закрила 30 петель для горловини і по дві петлі в кожному другому ряду, закрила повністю полотно. Далі набрала по проймі на рукав. Я знаю, що повинна у мене бути, щоб гарно виглядав рукав по руці 78 петель. Дійшла до 78 методом скорочення, робила убавки. Зв'язала потрібну мені длину і вив'язала манжет. Манжет 5 сантиметрів, могла подовжити до 7, але вже коли приміряла, мене все улаштувало, і я не стала в'язати далі. Комір у мене 7 сантиметрів і резинка 7 сантиметрів. Це я робила умисно, мені так підійшло.
Що ще основное? Для горловини набирала по проймах, піднімала петлі і в'язала резинкою 1 на 1. Поле резинкою не зовсім гарно виглядало це в полотні, і тому мені прийшлось комірець і застібку в'язати резинкою 1 на 1. Гудзики не робила, бо мені горловина не дуже вона велика, завелика. Ви бачите на фото, яка горловина. Гудзики здесь мені не... Якщо б була горловина десь отут, то, мабуть, я би і робила гудзики, але мені вони тут не потрібні були. Дівчатка, дякую за ваші відгуки. Хто наважиться в'язати, будуть питання, пишіть, я залюбки відповім вам на всі ваші питання. Додам ще опис в письмовому огляді. Додам схему, якщо комусь це буде потрібно. Так що в'яжіть з задоволенням, насолоджуйтесь процесом.